Заходжу якось я в супермаркет. День звичайний, настрій нормальний, йду собі. Список у голові накручую. І тут бачу на підлозі величезна калюжа води, десь розлили, а знак "обережно, мокра підлога" хтось засунув у бік. І от як у кіно, переді мною жінка на підборах робить крок, і я розумію, ще секунда, і вона як лебідь розтягнеться на підлозі. Що робить звичайна людина? Попереджає. Що роблю я? Біжу її підхопити. Ривок, встигаю, але замість героїчного порятунку сама лечу вперед. Зачіпляю її, і ми вже вдвох летимо, як в повільній зйомці. У мене в руках пляшка кефіру. Думаєте кинути? Ні, я ж тримаю за неї, як за останню надію. Вона, звісно, вибухає білим фонтаном просто в обличчя охоронцеві, який стояв поруч. Ми з жінкою падаємо в обійми один одному, а навколо кефірний апокаліпсис. Охоронець мовчки витирає очі. Я з підлоги кажу: головне, що без травм. А жінка зітхає і видає: "Дякую за порятунок, але можна без спецефектів?" Я допомогла жінці піднятися. Вона вся в кефірі, я вся в кефірі, охоронець теж. Підходить прибиральниця, дивиться на нас, зітхає і каже: "Ну що, знову акція на молоко?" А тут ще якийсь хлопець, що це все бачив, підходить і каже: "Такого блокбастеру навіть у кіно я не бачив". Я сміюся, жінка теж, охоронець мовчки дістає рацію і каже: "Відправте хтось серветки і, мабуть, нову пляшку кефіру для героїні". Ну що ж, вийшла з магазину не тільки з покупкою, а ще й з легендарною історією. Пиши в коментарях, як тобі історія, підписуйся на мене, далі буде більше.